Життя продумана та максимально логічна штука, але все одно є вищі сили, що стоять точно над нами.
Якщо у душі людини закладене добро, людяність та здатність розуміти навіть з напівпогляду, це точно приведе до чогось великого.
Адже серця великих людей сповнені унікальним вмінням навчити розуміти світ, дружити, пізнавати себе і будувати великі плани.
Щоб усі, поки ми маленькі українці, знайшли своє місце і реалізували себе там, де з нас буде найбільше користі для всього майбутнього. На словах це дуже просто, але от в житті.
В житті всі ми завжди опиняємось на своєму місці в свій час.
Так склалося із найпрекраснішими людьми, яких на допомогу дітям послало саме небо.
Якими б дорогами ми не ходили, та всі вони залюбки ведуть нас до школи.
Тому, любі наші вчителі, ми, учні нашої школи, безмежно вам вдячні за неймовірну енергію. Саме ви докладаєте величезних зусиль, аби знання міцно вкорінилися у наших голівках.
Дякуємо вам за всі онлайн-уроки, за перерви, за перерви на уроках та уроки на перервах. Ще у початковій школі ми б ні за що не повірили у те, що навчатись можна саме так.
І в це свято хочу відкрити вам невеличкий секрет. Вимкнена камера під час уроку означає, хоча ні, ви і так все знаєте.
Вибачте нас ще й за те, що іноді портфель був нашим домом, адже як інакше пояснити, забутий вдома зошит був просто у портфелі.
Вибачте нас ще й за те, що іноді якась стежка вела нас понад школою. Що поробиш, досліджувати світ так цікаво.
А ось це ваше дзвінок для вчителя, прибралися з парт, дістали подвійні листочки. А дома ти себе теж так поводиш? Розкажи всім, ми разом посміємося. Ми ці слова ще своїм дітям розказувати будемо. Тож дякую вам за такі мовні дарунки.
Нехай ваші стежки звиваються навколо здоров'я, задоволення та енергії. Додамо трішки цукру для відчуття життя та солі для смаку.
Щоб у вас завжди був класний настрій, його ж реально знайти у всьому.
І щоб все сходилось. Діти на перший урок. Вчасно. Штори у класі. Рівно. Кількість отриманих та повернутих підручників. Точно. Адже ви так любите порядок. Та, власне, ви і є порядок.
З пункта А в пункт Б вирушив автобус щастя, і вирушив він саме до вас. З Днем учителя, дорогі наші!
І щоб всі наші шкільні та ваші родинні спогади зігрівали вас своїм теплом, надавали підтримку у моментах, коли стане важко. Ми українці, і ми подолаємо все.
Бажаємо бадьорості вам у кожному дні, адже ви наш найкращий приклад.
Магії у ваше життя щирої, дитячої, української, президентської.
Шановні вчителі, щоб легко було на душі і у школі, аби ви щодня всміхались доволі, радості, миру, тепла і достатку, аби все у вас було у порядку. Сили, здоров'я, натхнення, життя, тільки із вами у нас є ім'я. Мирного неба, добра для нащадків, сили, здоров'я, терпіння, достатку.
Зачаровані ми рідном краєм, світ залюблені до забуття. Кожен ранок назустріч чекає, і ця зустріч дарує життя. Ми у подорож мрійно чудову поринаємо з вами весь час. Цю пісню свою світанкову заспівати дозвольте для вас. Мій учителю долі вітрила, ти для нас пурпуровий набув. І надав для польоту нам крила, ніби руки святі розгорнув. Мій учителю мрійник невтомний, неосяжні твої береги. Та щоразу до школи із сому кличе погляд твій дорогий.
Ви наша точка опори, а ми для вас станемо джерелом натхнення.
Ви наші орієнтири у прекрасному шкільному світі. Нехай ваші дороги будуть легкими.
Адже нехай до школи веде всього кілька стежок, ми точно знаємо, що
Зі школою стелиться набагато більше, і всі вони ще не зовсім досліджені, але
Ми беремося пройти всі їх. Тоді точно слава про Україну дзвенітиме на весь світ, як шабля отамана, як дзвін зброї українських захисників.
Аби Україна була такою, як ви нас того навчаєте, вільна, квітуча, справедлива та розумна. Ми зробимо все, що у наших силах та у ваших бажаннях.